Єремії, розділ сімнадцятий, відомий вірш, сімнадцятий розділ Єремії, вірш дев'ятий. Людське серце найлукавіше над все невигой... над все та невигойне, хто пізнає його? Відомий вірш, який говорить нам про умови людського серця, про умови, в яких знаходиться людина, про те, яким бачить Бог наше серце, як найлукавіше над все, найбільш занечищене з усього, що може бути занечищене. Так бачить Господь серце кожної людини на землі. Людське серце найлукавіше над все. Кожної людини в світі, кожної людини в цьому залі. Так бачить Бог серце. Ми не бачимо себе в такий шлях. Ми можемо побачити так своїх сусідів, чи тих, хто сидить поруч з нами, але себе побачити, що моє серце найлукавіше над все. Ми не можемо себе так побачити. Наша гординя не дає себе так побачити. Знову ж таки, легко побачити когось іншого. Але чи ми бачимо так себе? Бо вірш чіткий, Господь так бачить нас. Людське серце найлукавіше над усе. І знову ж таки, це не просто про наших сусідів, це про кожного з нас тут. Найлукавіше над усе. Вірш дев'ятий закінчується, хто пізнає його. Бог бачить людське серце так, як найлукавіше над усе, як найбільш занечищене над усе. Але питання, чи ми це побачимо? Хто пізнає його? Чи кожен з нас побачить своє серце таким, яке є найлукавіше над все? Хто пізнає його? Питання стоїть, хто пізнає його? Це питання до кожного з нас, чи я пізнаю своє серце таким. Таким, як бачить його Господь, як серце, яке найлукавіше над усе. І ми потребуємо пізнати своє серце таким по наступній причині, яка описана в десятому вірші.
Вірш десятий. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Можна було б сказати, нічого страшного, що моє серце настільки лукаве, бо це про всіх написано. Але вірш десятий говорить нам дуже чітко. Господь його знає, Господь його досліджує, і Він буде судити. Щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Того нам треба з вами зрозуміти умови свого серця, зрозуміти, як його бачить Бог, як найлукавіше над усе, по простій причині, бо Бог буде судити кожну людину. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його. Бог буде судити не тільки наших сусідів, а й нас особисто, за те, яким є наше серце. Кожен з нас потребує пізнати своє серце. По простій причині ми станемо перед Богом. І я не знаю, чи видно одразу проблему з цих двох віршів, але проблему, яка є в кожного з нас. Бо вірш дев'ятий говорить, що серце наше найлукавіше над усе, а вірш десятий говорить, що Господь буде судити і судити справедливо, кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Ці два вірші роблять кожного з нас засудженими одразу в Божих очах. Ми можемо рахувати себе не такими вже й лукавими, але Бог говорить найлукавіше, Бог говорить, буде судити. Кожна людина в проблемі, яку вона не може вирішити. Бо ще одна характеристика, яку про серце сказано, невигойне. Ми нічого з цим не можемо зробити. Ми не можемо його зцілити. Воно є найлукавіше. Господь буде судити, а воно є невигойне. Ми не можемо його змінити самі. Абсолютно ніяк. Невигойне, невиліковне. І це про кожного з нас. Питання, чи кожен з нас пізнає своє серце таким, таким, як Бог його бачить. Євангеліє від Марка, сьомий розділ прочитаємо. Марка, розділ сьомий, З вірша двадцять першого по двадцять третій. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Вірш двадцять третій. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Господь говорить про те, що виходить назовні з нас. Великий перелік, погані думки, заздрість, гординя, багато іншого. Це все виходить назовні по простій причині, бо воно є вже в нас всередині. Це то, як ми можемо пізнати, що в нас всередині, через ті речі, які виходять з нашого серця, які виходять з нас назовні. Вони зсередини, з людського серця виходять. І вони опоганюють нас, говорить Господь. І більшість людей стараються тим, щоб почистити це ззовні. Почистити те, що назовні. Релігія це робить. Старається трошки почистити людину ззовні, це робити, це не робити. Дисципліна це може допомогти зробити. Почистити трошки назовні. Мільйон способів, як люди стараються почистити себе трошки назовні. Але справа в тому, що ці всі способи не почистять ніяк зсередини. Усе зле це виходить зсередини, це означає, воно вже там є. І просто почистити себе назовні, змінити свою поведінку, робити це, а це не робити, воно не дасть справжнього очищення зсередини, яке ми потребуємо, яке потребує кожен, бо людське серце, значить серце кожного з нас. Через те, що проблема знаходиться насправді не ззовні, а зсередини, ми потребуємо Його очищення. Ми потребуємо, щоб Він нас очистив, ми потребуємо, щоб Він змінив серце. Бо без цього ми самі, знову ж таки, можемо трошки змінити щось ззовні. Змінити щось для себе, щоб виглядало краще, для інших, щоб виглядало трошки краще. Але це не дасть ніякої справжньої зміни всередині. Справжньої зміни, коли Бог бачить серце як змінене. Ці всі зовнішні кроки, які, якими займаються люди, які не завжди є погані, але вони не дають ніякої очищення зсередини.
Ще вернемося в Старий Заповіт, книга пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ, з вірша двадцять п'ятого по вірш двадцять сьомий прочитаємо. Слова Господа. «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам вам у ваше нутро. І викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Через те, що ніяка людина не може змінити своє серце зсередини, не може помінятися зсередини по-справжньому, Господь обіцяв ще в Старому Заповіті дати очищення, дати нове серце, дати народження від Духа. Через те, що людина сама в свій шлях, як би вона не намагалася, не могла сама це зробити. Господь говорить про себе: «Я покроплю вас і дам вам нове серце, і духа свого дам я до вашого нутра». Це про нього. Не про те, що ми можемо зробити, а про те, що Він обіцяв, що Він зробить. Господь обіцяв це зробити. І Господь зробив можливим це, коли віддав свого Сина на хрест. Коли невинний Божий Син прийняв на себе кару за гріхи світу, Господь зробив можливим це очищення зсередини, коли невинний забрав гріхи всіх тих, хто увірують в нього. І покроплю вас чистою водою, і станете чисті зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу я. На сьогоднішній день немає абсолютно ніякого іншого способу очищення, крім через ту роботу, яку Ісус зробив. Бо ми самі не можемо чистити, Бог може нас очистити. Нам треба це прийняти через те, що Христос зробив на Голгофі.
І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Немає іншого шляху, як викинути старе серце. Немає іншого шляху, як отримати нове серце, як через особисту віру в Божого Сина. Через те, що Він зробив на Голгофському хресті особисто для мене. І духа свого дам я до вашого нутра. Єдиний шлях, в який Бог дає свого духа, через віру в Його Сина. І знову ж таки, ми не можемо абсолютно нічого додати до цієї роботи, але ми потребуємо прийняти цю роботу, прийняти вірою в Божого Сина, прийняти це очищення, прийняти це нове серце, прийняти Його Духа через віру в Ісуса Христа. Це те, як то найлукавіше серце може стати новим серцем через віру в Божого Сина. Не через те, що ми можемо зробити, через те, що Він зробив. Але як ми читали в пророка Єремії, хто пізнає своє серце. Щоб прийняти це, треба побачити своє серце, яке є найлукавіше, в якого нема ніякого шансу очиститись самому, нема ніякого шансу самому змінитися, окрім того шляху, який Бог дав, через віру в Його Сина. Але чи ми захочемо побачити своє серце таким, яке потребує Спасителя, яке потребує Господа Ісуса Христа, яке не має ніякого іншого шансу на очищення, крім тої роботи, яку Ісус вже завершив. Ще один вірш прочитаємо в посланні до Коринтян, другому. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, вірш сімнадцятий. Тому то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Розділ п'ятий, вірш сімнадцятий. Сказано про те, хто є тим новим створінням. З новим духом, з очищеними гріхами, той, хто є в Христі. Тому то, коли хто в Христі, той створіння нове.
Не той, хто чув про Ісуса Христа, той є створінням новим. Не той, хто знає про Ісуса Христа, той є новим створінням. Не той, кому подобається слухати і подобаються всі історії про Ісуса Христа. Не той є новим створінням, з новим духом, з новим серцем, з тим очищенням. А той, хто є у Христі. Той, хто прийняв жертву Господа Ісуса Христа особисто для себе. Що Христос помер за мої гріхи. Це той шлях, в який Бог використовує сьогодні, щоб зробити людину новим створінням у Христі Ісусі. Євангеліє закликає кожного з нас стати новим створінням, отримати нове серце, отримати очищення від гріхів, отримати Його Духа всередину. Єдиний шлях, як це зробити, це стати людиною у Христі, прийняти те, що Господь Ісус Христос зробив особисто для мене там на Голгофському хресті. Хай Господь допоможе в цьому. Амінь.